Вітаю вас! Кому б не хотілося прокинутись мільйонером, не докладаючи особливих зусиль. Відкрию вам одну величезну таємницю, що це питання задає велика кількість людей. Про дорослих ми казати вже не будемо, а ось багато школярів тим не менш хочуть знати, як накопичити перший мільйон, заробити гроші для того, щоб стати менш залежними і більш самостійними. Будучи школярем, зробити це непросто, адже хоч і вільного часу багато, відсутні навички чи досвід роботи. Вчені кажуть, що незначні суми неофіційно, наче граючись у роботу, дитина може заробити, звісно, за допомогою батьків, уже в 3-5 років. А чи ви заробляли гроші у цьому віці? Це було можливо, коли мама чи тата брала вас до себе на роботу або в офіс до друзів. Так ви могли старанно попрацювати в офісному кабінеті, на автосервісі або на дачі у знайомих. При цьому можна було складати паперові документи в офісі, витирати пил і поливати квіти, подавати інструменти в автосервісі, розносити пошту з дорослими, збирати яблука на дачі, брати участь у різних заходах. Звісно, це все лише перші спроби дітей заробити власні гроші у супроводі дорослих. Заробіток невеликий, але скільки радості та щастя почуватися дорослим і самостійним. Перший серйозний заробіток можна здійснювати офіційно за законодавством. Загалом починати працювати можна вже з 14 років, але один з батьків чи опікун має надавати згоду на це кому 14-16 років. Утім, є деякі правила щодо роботи підлітків. До 15 років можна працювати лише у вільний від навчання час, виключно на легких роботах, а не на важких і підземних роботах з небезпечними та шкідливими умовами праці, а також понаднормово й у вихідні дні. Роботодавець не має права відправляти у відрядження, працювати можна максимум 30 годин на тиждень, і заробітна плата повинна бути на рівні дорослого працівника. А ось підлітки 16-18 років можуть працювати без обмежень. Але, звісно, офіційно влаштуватися на роботу, на жаль, зараз і дорослим важко, не говорячи вже про дітей, тому діти працюють зазвичай неофіційно. При цьому потрібно пам'ятати, що не можна становитися фінансово божевільним, тобто не бачити нічого крім грошей, бо можна стати навіть агресивним та почати погано навчатися, ставлячи на перший план свій заробіток. І пам'ятайте, що в бізнесі головне не заробіток коштів, а отримання задоволення від праці, принесення користі суспільству, родині чи собі. Такі якості, як доброта, чесність, людяність, у всі часи мали переваги. Гроші не є головним у житті. Якщо ви вже хочете заробити, це вже добре, тому що з цього починається і шлях до успіху, і не бажання сидіти на шиї батьків, і дорога до нових знань, які можна буде надалі використовувати для пошуку свого місця в житті і навіть бізнесу.
А як же можна заробити вам гроші? Заробіток в інтернеті – це спосіб отримання грошей, який не відноситься до офіційного і передбачає вільний графік, не вимагає досвіду і вкладень, певних знань і не обмежує в часі. В інтернеті є багато доступних для будь-якої людини методів монетизації власних ресурсів, сайтів, блогів, каналів, і вони прибуткові. Потрібно тільки трохи підучитися, набратися терпіння і бажання працювати. Для виведення коштів вам буде потрібно завести електронний гаманець в сервісі, що дозволяє користувачам здійснювати моментальні платежі та фінансові операції в інтернеті. Щоб заробити в соціальних мережах, у вас повинна бути сторінка. Якщо її немає, то з недавнього часу дозволено тільки з 14 років в інтернеті заводити акаунти. У друзях у вас повинно бути якомога більше осіб, від їх кількості залежить дохід. Найпопулярнішими соцмережами для заробітку вважаються Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube та інші. Способи заробітку на даних ресурсах можуть бути наступними: вступ до групи, спільноти та пабліки, відмітки лайками або репости фото, відео та інших, коментування, розсилка чого-небудь. Оплата за завдання невелика, проте ви можете заробити гроші на кишенькові витрати, а з часом освоїти більш оплачувані завдання в інтернеті. Заробити в інтернеті можна і на фрілансі. До фрілансу відноситься віддалена робота, що виконується за комп'ютером. Вона може полягати в написанні статей, створення графіки, музики, роботи з відео та аудіофайлами і багато іншого. Для успішного заробітку вам необхідно детально заповнити профіль, отримати хоча б кілька позитивних відгуків. Для цього доведеться братися за будь-які, нехай навіть дуже низькооплачувані роботи, залишати заявки з позитивним текстом про себе, додавати свої роботи до портфоліо. Кращими порталами, де можна заробити на фрілансі, вважаються ось такі сайти. У середньому такий заробіток в інтернеті без вкладень може приносити вам 1-2 тисячі гривень на місяць. З набуттям навичок і присвяченням роботи більшого часу суму можна збільшити. Також можна виконувати прості завдання. Такий заробіток в інтернеті вважається одним з найлегших, а полягає він у тому, що можна реєстрацію робити на будь-яких сайтах, виконання будь-яких дій на сайтах або в соціальних мережах, постінг у коментарях та відгуках, проходження ігор, голосування та інше. Щоб уникнути обману, вкрай не рекомендовано виконувати завдання з інвестуванням куди-небудь власних коштів, бо це вимагають тільки шахраї. Завдання можна знайти на ось цих сайтах.
Плата за завдання може коливатися від копійок до декілька сотень гривень. Вона залежить від складності. Щоб не отримати негативних відгуків від замовників, необхідно уважно вивчити вимоги до роботи і оцінювати свої можливості. Заробіток за допомогою смартфонів полягає в установці ігор, інсталяції мобільних додатків, виконання певних дій в іграх, оцінці додатків, написанні коментарів та інше. В середньому вартість завдань може бути від декількох копійок до десятка гривень, в залежності від складності. Популярними додатками та ресурсами для заробітків онлайн вважаються ось такі. Мінус деяких ресурсів в тому, що користуватися ними дозволено один раз на добу. Щоб не мати обмежень, вам необхідно завантажити кілька таких програм на смартфон. Немає нічого складного у проходженні опитувань, написання відгуків та коментарів. Тільки необхідно пройти реєстрацію на певних сайтах. Там ви будете залишати коментарі про придбані товари, фільми, послуги компаній та інше. Серед сайтів для написання відгуків виділяють ось такі. Повідомлення про проходження опитувань будуть приходити до вас на електронну пошту. На одному сайті опитування надходять не щодня, тому рекомендовано завести акаунти на декількох порталах. Заробіток на рефералах підходить навіть для дітей, які тільки освоїли комп'ютер. Дохід від даного виду діяльності буде пасивним, але щоб це відбулося, доведеться посилено попрацювати. Вашим завданням є поширення реферальних посилань, за якими люди будуть реєструватися, а ви отримувати відсотки з їх доходу. Посилання ви знайдете на сайтах із завданнями, опитуваннями, коментарями. Якщо приділити цій темі деякий час, створити блог або сайт, на якому буде інформація про способи заробітку з посиланням, то можна незабаром обзавестися рефералами, кількість яких буде зростати в залежності від популярності сайту. Написання відгуків і текстів – хороший варіант для тих, хто непогано володіє письмовою мовою. Заробляти можна починаючи коли завгодно, досить знайти відповідного замовника. Суть даного методу полягає в тому, що людина пише коментар до певного товару або послуги. За це замовник готовий заплатити невелику нагороду. Питаєтесь, а чому це він хоче зробити? Перед тим, як купувати будь-який товар, людина читає відгуки інших покупців. Таку можливість надають на багатьох сайтах. Ось найпопулярніші з них. Цей список далеко не повний, але в надійності і прибутковості цих сайтів немає сумніву.
Одним із найпопулярніших і прибуткових способів заробітку грошей в інтернеті є створення власного відеоблогу або сайту. При цьому сума доходів може бути необмеженою, можна стати хоч мільйонером. У чому ж полягає блогерська діяльність? Серед основних завдань можна виділити кілька. Створення контенту – це найважливіша частина даної роботи. Ви можете публікувати фотографії, тексти, відео та аудіозаписи, розміщення постів. До ведення блогу потрібно ставити серйозно і відповідально. Для того, щоб заробляти на своєму сайті, потрібно створити такий сайт, який буде користуватися стабільною популярністю у відвідувачів інтернету. Щоб підтримувати інтерес до своєї сторінки серед підписників, потрібно систематично розміщувати нові записи і розуміти основи роботи з системами CMS. Монетизація. Для заробітку в інтернеті недостатньо створювати якісний контент. Щоб заробити гроші, блогерам потрібно розбиратися в SMM-інструментах. Перевага такої діяльності – можливість працювати на самого себе. Єдине начальство – це ваші фоловери, а головна мета – створити пости, які їм сподобаються. У сайтів і блогів є недоліки. Не кожен зможе розібратися з розробкою веб-сайтів, не у всіх є хороша камера і навички монтування для того, щоб стати популярним на Ютубі. Для підтримки сайту на плаву іноді потрібна ціла команда людей, не кажучи вже про те, що за хостинг сайту доведеться платити. Незважаючи на всі мінуси, сайти і блоги залишаються популярними методами заробітку грошей в інтернеті. Варто тільки переглянути статистику доходів відеоблогерів або сайтів, і відразу з'явиться натхнення створювати своє. Головне пам'ятати, що терпіння і праця все перетруть. Тим з вас, хто добре грає у комп'ютерні ігри, варто задуматися про розкрутку акаунтів в онлайн-іграх і їх подальшого продажу. За деякі акаунти інші гравці готові дати тисячі і навіть десятки тисяч гривень. Якщо є профіль з хорошим рейтингом, рівнем в іграх, то можна його продати і почати прокручувати новий. Стрім – це пряма трансляція дій, які відбуваються на комп'ютері. Це розмовні, ігрові, кулінарні стріми. Є ще безліч стрімів з життєвими лайфхаками і професійною діяльністю від тих, хто вміє працювати руками. За ними майбутнє, зверніть на це увагу. Деякі сайти пропонують читати новини, переглядати відео за невелику нагороду. Можна просто прокручувати такі статті або перегортати ролики і отримувати за це гроші. Суми невеликі, але вкладення не потрібно. Популярні акаунти в Інстаграм, Фейсбуці отримують дуже хорошу плату за розміщення реклами. Якщо у школяра цікавий і унікальний акаунт з великою кількістю підписників, то чому б не розміщувати рекламу за гроші? Інший метод отримання грошей через соціальні мережі – це створення фанатських груп, спільнот.
Там же і можна розміщувати рекламу або продавати якісь речі, пов'язані з тематикою групи. Фотобанк – сайт з унікальними фотографіями. Всі фотографії, зроблені людиною, автоматично захищені авторським правом. Їх можна розмістити на одному з подібних сайтів, виставити їх на продаж. Люди, яким потрібна фотографія для сайту або інших цілей, можуть їх придбати. Сума може бути різною – від декількох гривень до сотень доларів. Чим якісніша і неповторніша фотографія, тим більше її ціна. Кліки по рекламі – це дуже примітивний спосіб заробітку грошей. Деякі сайти платять за це, що користувач клацає по рекламі. За кожен клік платиться невелика винагорода. Суми невеликі, але ж і від того, хто це робить, теж нічого складного не потрібно. Таким чином можна заробляти кілька десятків гривень в день. Постингом, модераторством можна заробляти, володіючи хорошим смаком і відповідальністю. Для цього потрібно стати модератором групи в соціальних мережах або на сайті і періодично розміщувати там інформацію, статті, відео, фотографії. За це власник готовий платити зарплату. Якщо у когось завалялася вдома непотрібна річ, то її можна також продати, тільки з відома батьків, на одному з сайтів, на дошці оголошень. Плюс в тому, що можна самому встановлювати ціну і вибирати вподобаного покупця. До речі кажучи, можна купувати у когось речі за однією ціною, а продавати побільше. Копірайтинг – це одна із найсерйозніших робіт в інтернеті. На відміну від інших способів заробітку, тут відносно великі доходи. Суть копірайтингу – написання статей конкретної тематики на замовлення. Метод добре підходить для грамотних школярів, які добре володіють мовою і готові витрачати кілька годин на день на написання статей. Для початку роботи потрібно зареєструватися на одній з бірж, напрацювати стартове портфоліо, після чого дохід стане високим і стабільним. Отримувати зароблені гроші можна на банківську картку або платіжну систему в інтернеті. Файлообмінник – це сайт, на який можна залити будь-який файл – фото, відео, музику і таке інше. Розміщуючи посилання на завантаження даних, можна заробляти гроші. Робота в реальному світі зазвичай більш прибуткова, ніж робота в інтернеті. Завдяки цій роботі можна познайомитися з новими людьми, краще дізнатися про світ навколо. Школярі старшого віку 14-16 років можуть підробляти помічниками вожатих в дитячому таборі. Основна перевага подібної роботи – це спілкування з новими людьми. По суті, для когось це навіть не робота, а оплачуване хобі.
Роздача листівок – це, напевно, найпоширеніший вид підроботку для школярів. Листівки можна роздавати перехожим в людному місці, не потрібні спеціальні навички або особливе вміння. Оплата зазвичай погодинна або поденна. Ще одна популярна професія – це піший кур'єр. Суть полягає в тому, що потрібно донести посилку, документи, товар до потрібної точки призначення. Підійде для всіх, хто добре орієнтується на місцевості і готовий ходити весь день по місту. Хлопцям, які захоплюються радіотехнікою, добре розбираються в електроніці, підійде робота в сервісному центрі, майстерні з ремонту техніки. Тут можна заробити досить великі гроші. Головне – мати знання і досвід у ремонтуванні пристроїв. Це можуть бути телевізори, комп'ютери, планшети або телефони. Не обов'язково працювати у фірмі, адже можна знаходити постійних клієнтів серед знайомих, наприклад, у друзів, родичів або знайомих батьків. У поштовій роботі варіантів праці багато – від доставки кур'єр до працівника у відділенні. Можна допомагати заповнювати документи і бланки, накладні. Десь навіть потрібні люди, які будуть переносити посилки з машини у відділення. Вигулювання собак – це гарна робота, за умови, що є постійні клієнти. Якщо поруч живуть сусіди, яким потрібно вигулювати собаку, то можете домовитися з ними про вигули вранці і ввечері за символічну суму грошей. Такий підробок хоч і не стане істотним, але все ж буде і не зайвим. Різним установам і людям в приватних будинках часто потрібна допомога по прибиранню або озеленню території, тому ви зможете допомогти їм в цьому. Якщо підліток добре знає одну з шкільних дисциплін, то він може заробляти гроші на репетиторстві. Можна стати репетитором шкільного предмету чи історії, математики, іноземної мови для молодших класів. Не всі батьки мають можливість наймати повноцінного дорослого репетитора, а ось тямущий старшокласник підійде в якості підтримки для молодшого товариша. Можна розклеювати оголошення в під'їздах, на стовпах або дошках оголошень. Така робота підійде школярам без навичок, які хочуть заробити тут і зараз. Також можна влаштуватися на автомийку для миття машин. Це можна робити навіть на одній із заправок, станції технічного обслуговування або домовитися з людьми, у кого є автомобіль. Не найгірший підробіток, особливо у великих містах. Трохи терпіння і гроші в кишені. Уміння красиво вишивати, малювати, в'язати браслети або одяг шити, а саме рукоділля стане корисною підмогою для заробітку грошей. Можна продавати свої творіння знайомим, робити щось на замовлення, продавати через інтернет. Чим складніший готовий вибір, тим він вищий за ціною.
Заробіток залежить від фантазії, творчих здібностей. Можна продавати браслетики за декілька гривень, а можна продати рукотворну ляльку за кілька сотень доларів. Доглядати за літніми людьми можна тоді, коли є бажання допомогти і вільний час. Треба дати оголошення в інтернеті або розпитати літніх сусідів про необхідність додаткової допомоги. Зазвичай під допомогою мають на увазі прості доручення: купити продукти, прибирати, принести, віднести, оплатити комунальні послуги. Крім невеликої грошової винагороди, можна перейняти безцінний досвід співрозмовника, який прожив довге життя, а це ні за які гроші не купиш. Для пошуку роботи можна звернутися до місцевої державної служби зайнятості, одного з відповідних підприємств, фізичної особи-підприємця, домовитися з приватною особою, знайти підробок в інтернеті або на сайтах оголошень. Бізнес – досить дивний та цікавий процес. З одного боку, бізнес може годувати всю сім'ю довгі роки, а з іншого – увігнати до купи неприємностей та боргових ям. Однак ті, кому вдалося збудувати правильні та логічні бізнес-процеси, живуть тепер добре. Серед них є і діти. Це Райан Букері, Еван, Крістіан Оуенс, Адам Хілдред, Кемерон Джонсон, Дей і Кетрін Кук, Фхархет Асюдуола, Еміль Мотика, Роберт Ней та Ліана Арча. В сьогоденні бізнес шукає молодь, яка зараз хоче бути частиною нового, швидкого, інноваційного майбутнього. Вважаю, що дуже важливими є всі проекти, які формують у молоді впевненість у собі та готовність бути драйверами технологічного та бізнес-прогресу. Весь бізнес-світ, усі інвестори Всесвіту прислухаються до цих підлітків і намагаються вгадати, кому з них варто негайно віддати усі свої мільйони. У вас також є шанс виграти в цій грі. Бажаю успіхів! До зустрічі!